Як діяти військовослужбовцю, куди звертатися, якщо є затримка із зарплатою або якісь питання щодо правильності нарахування?
В принципі, немає глобальних проблем з нарахуванням зарплати, на такому державному рівні. В бюджеті кошти є, вони перераховуються. Часто трапляються технічні, ну, затримки з виплати зарплати з технічних причин. Да, вони можуть бути досить довгими, ці затримки, але, як правило, це технічні чинники грають роль. Такі, наприклад, як те, що військовослужбовця перевели з однієї частини в іншу, там, там чи бухгалтерія не спрацювала. Або, наприклад, одну військову частину перевели на фінансове забезпечення іншої військової частини. Таке також трапляється в цих механізмах. І тоді, або, наприклад, фактично групу, цілу групу там військовослужбовців перевели з одного місця на інше. Як правило, там часто трапляють, губляться дані і дуже багато часу виходить на з'ясування обставин. Ось тому в таких ситуаціях, ну, в більшості випадків потрібно просто тримати нормальну комунікацію, про себе нагадувати бухгалтерії, е, заступнику командира по фінансовій частині, як правило, воно вирішується. Якщо воно не вирішується таким чином, знову ж таки, є гарячі лінії, потрібно дзвонити на гарячі лінії Міністерства оборони, це фінансовий департамент, а також на е, гарячу лінію, як правило, вирішується все так. У мене в моїй практиці адвокатській немає жодного випадку, коли б мені доводилося подавати в суд чи правоохоронні органи якусь заяву про те, що є невиплата заробітної плати. Як правило, вирішується саме все в такий комунікаційний спосіб.